Протиправну діяльність тридцятиоднорічної рівнянки задокументували оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Рівненського райуправління поліції за інформаційної підтримки відділу кримінального аналізу та за процесуального керівництва Рівненської окружної прокуратури. Поліцейські встановили, що жінка в орендованому приміщенні фасувала та пакувала наркотичні засоби і психотропні речовини, які у подальшому відправляла клієнтам через логістичні компанії. Так, п'ятнадцятого квітня працівники поліції викрили наркодилерку, яка збиралася надіслати у двадцяти двох посилках двадцять п'ять пакетиків з психотропами. Крім того, днями правоохоронці задокументували два факти отримання двадцяти та тридцятивосьмирічним жителями регіону її поштових відправлень. Канабіс вагою сорок грамів знаходився у дитячій іграшці, а п'ять грамів метамфетаміну в одязі. Поліцейські провели у жінки санкціоновані обшуки. Вартість вилучених наркотичних засобів та психотропних речовин за цінами чорного ринку становить майже півтора мільйони гривень. Працівники поліції затримали тридцятиоднорічну рівнянку в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили її до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили фігурантці про підозру за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України.
Продажу були амфетаміни, марихуана, таблетки.